Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні третє травня. Хочу знову повернутися до теми пожовтіння часника. Якщо так брати за період вегетації, то такі моменти, коли часник різко починає жовтіти, їх три. Це ранньовесняні, давайте їх так назовемо, які вже у нас пройшли. Потім під час активної фази росту, от на даному етапі, багато хто буде наблюдати, коли кінчик трішки, ну, залежно від того, як доглянути часник, який сорт, кінчик може трішки пофарбуватись в жовтий колір. І це буде нормально, це така реакція. Скажімо так, часник має незначний недостаток, пов'язаний з погодою чи з там, недостатньо поживних речовин або ж вологи, і таким чином, ну і не забуваємо про сортові особливості, деякі сорти дуже сильно жовтіють, і починає фарбуватись кінчик. Також ми можемо наблюдати, коли відходить нижній лист, тобто він жовтіє і пропадає. Це нормальна реакція, що кінчик незначний е, на часникові, що саме перший там нижній лист, він просто відмирає. Він зробив свою роботу і таким чином ростуть е, молоді, а старий засихає. І це нормально. І ще один момент, ще буде третє пожовтіння, отак от, коли часник дуже гарний, а потім різко починає жовтіти, це зразу після виломки стрілки, щоб ви були до цього готові. Також хочу звернути увагу щодо різких похолодань, які очікуються, заморозки зворотні. Тому, е, якщо хочете спрацювати, підживити чи анти, антистресом, регулятором росту, чи е, добривом по листу, е, за три-за п'ять бажано днів до морозів, це в ідеалі обробити, і таким чином ви трішки йому допоможете перенести, і він не так сильно буде реагувати, не так сильно буде хлорозити. Якщо ж е, після, наприклад, е, часто запитують колеги, після обробки гербіцидом, коли? Ну, зазвичай це на третій день після обробки гербіцидом, для того, щоб як, хоч якось зняти стрес, ми Вносимо для того, щоб гербіцид подіяв, е, і ми не зменшили, не зменшували антистресами дію гербіцидів. Ось такий стан. Поодинокі ми наблюдаємо теж у себе такі ось пожовтіння, які відбулись буквально за декілька цих холодних ночей. І скажу, ще попереду там е, на свята в нас буде дві ночі холодних, потім е, прогнозують на дев'яте десяте. Тому є можливість обробіть, е, тим самим підтримайте рослину. А ні, значить, це буде е, ну, як, як норма і нічого з цим не подієш. Гарних всіх свят, бережіть себе, хай все у вас буде добре. До скорої зустрічі.